З всіх людей, що благаються про можливість бурити на вашій землі, можливо, один з 20 буде нафтовиком. Інші будуть спекулянтами, людьми, які намагаються встрибнути між вами і нафтовиками, щоб взяти гроші, які фактично належать вам. Навіть якщо ви знайдете когось, ну, у кого є гроші і намір бурити, можливо, вони не знають нічого про буріння і будуть зобов'язані найняти когось на контракт. І вам доведеться працювати з підрядником, який намагається закінчити швидше роботу, щоб якомога швидше знайти новий контракт. Саме так це і працює. Я сам бурю. І люди, які працюють на мене, працюють на мене. І цих людей я знаю. І я слідкую за їхньою роботою.